Через суху погоду Чернігівщина потерпає від пожеж. Лише протягом минулих вихідних рятувальники ліквідували 44 загорання, з яких 35 сталися внаслідок необережності у поводженні з вогнем. Загинула одна людина. Переважна більшість пожеж сталася в екосистемах. Вигоріло 16 гектарів сухого настилу у лісах та 58 гектарів сухої трави. Вогнем знищено та пошкоджено 8 житлових будинків, 11 господарчих споруд та 2 одиниці автотранспорту. Так, у Козелецькому районі чоловік підпалив сміття. Відсутність контролю за багаттям призвела до масштабної пожежі з трагічними наслідками.
На жаль, 74-річний господар, який намагався загасити власними силами автомобіль, отримав 90% опіків тіла. Чоловіка каретою швидкої допомоги було доставлено до Остерської лікарні, проте травми виявились несумісними з життям. Причиною трагедії послужило те, що господар залишив без контролю розведене багаття біля господарчої споруди, в результаті чого зайнявся сарай, житловий будинок, а також автомобіль.